Чи законне обмеження максимального розміру пенсії в Україні? Ми вважаємо, що ні. Дивіться до кінця, щоб дізнатись, що робити людям, які неправомірно отримують неповні пенсії. Підпишіться на наш канал, щоб дізнатись, чи чекати на перерахунок пенсії людям, які зараз захищають Україну. Вже зараз ми готуємо це відео, тож не пропустіть. Вітаю! Ви на каналі Мережа права, і ми говоримо про обмеження пенсій за максимальним розміром. Пенсійний фонд встановив ліміт у розмірі десяти прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність. Це означає, що максимальна пенсія в Україні для військовослужбовців, чорнобильців, силовиків та інших категорій громадян у дві тисячі двадцять четвертому році складає двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Тобто вам може нараховуватися пенсія, наприклад, двадцять шість тисяч гривень, але по факту отримаєте лише двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Очевидно, що пенсіонери вважають це рішення несправедливим. Вони роками захищають своє право в судах, але судова практика в цьому питанні була різноманітною, як позитивною, так і негативною. Рішення залежало лише від рівня компетентності конкретного судді, а не від обставин справи. Проте це змінилося, адже Конституційний суд України в своєму рішенні номер сім ер пе дріб дві тисячі шістнадцять визнав обмеження максимального розміру військової пенсії неконституційним. Зокрема, судді зазначають положення частини сьомої статті сорок третьої, першого речення частини першої статті п'ятдесят четвертої Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб від дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року номер двадцять два шістдесят два дванадцять зі змінами, визнані неконституційними, втрачають чинність з дня ухвалення Конституційним судом України цього рішення. Попри це, дива не сталося. Пенсії досі лімітують, і оскаржити дії пенсійного фонду можна виключно через суд. Ви можете зробити це лише за фактом. Тобто, якщо ваша пенсія вже обмежена, на практиці це означає, що військовому пенсіонеру доведеться звертатись до суду двічі. Перший раз, щоб зобов'язати пенсійний фонд перерахувати військову пенсію на підставі оновленої довідки про розмір грошового забезпечення, або через відсудження відсотків основного розміру пенсії, чи шляхом відсудження інших доплат. Якщо після перерахунку пенсія перевищуватиме максимальний ліміт, треба подавати ще один позов і досягати зняття обмеження. Проте готуйтеся до запеклої боротьби та довгого очікування результату, адже досягти справедливого рішення в першій же інстанції нелегко. Практика свідчить, що навіть позитивні рішення судів в більшості випадків переглядають в апеляційному порядку. Пенсійний фонд або ініціює зустрічний позов, або банально затягує з виплатою збільшеної пенсії.
Буває, що пенсійний фонд знімає всі обмеження на пенсію, проте нараховує її в неповному розмірі, адже ігнорує постанови Кабміну номер сто вісімнадцять та сто шістдесят вісім, за якими здійснюється індексація пенсій військовослужбовців. Ще один приклад маніпуляції – обмежене виконання рішення суду. Наприклад, суд зобов'язав перерахувати пенсію з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року з урахуванням збільшення виплати. Але пенсійний фонд виконує цю вимогу лише тимчасово, до наступного адміністративного перегляду, після чого знову починає застосовувати попередні обмеження. Це вимагає від військового пенсіонера постійно звертатись до суду і захищати своє право на збільшену пенсію. Ось чому важливо заручитися професійною допомогою. Ми допомогли вже більше ніж двом тисячам військових пенсіонерів зняти обмеження пенсії максимальним розміром. Тому знаємо, як пенсійний фонд може уникати виконання рішень. А головне, ми розуміємо, як цьому протистояти. Схожа практика в перегляді справ щодо обмеження максимальної пенсії чорнобильців. Конституційний суд визнав протиправними обмеження, які були встановлені статтею другою Закону України номер тридцять шість шістдесят вісім тире шість. Тож люди, які постраждали від Чорнобильської катастрофи та втратили працездатність, можуть розраховувати на перегляд розмірів пенсій. Що робити? В першу чергу радимо звернутися до пенсійного фонду та запросити розрахунки з матеріалів пенсійної справи. Вам треба порівняти суми нарахованої пенсії та тієї, що ви отримуєте на руки. Різниця між ними – це є та сума, яку ви можете вимагати виплатити через суд. Наголошую, якщо ви заручились якісною правовою підтримкою на всіх етапах взаємодії з пенсійним фондом, від запиту документів до судового розгляду справи, у вас значно більше шансів на позитивне рішення. В наших спеціалістів успішний досвід розв'язання проблем незаконного обмеження пенсій військових, силовиків, чорнобильців. Тому запишіть наш номер телефону, який зараз бачите на екрані, якщо ви досягли максимального розміру пенсії та прагнете його скасувати. Нагадую, зараз ми готуємо відео про питання перерахунку пенсій для людей, які зараз служать в Збройних силах України. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити важливу інформацію. Дякую за те, що додивилися до кінця. Пам'ятайте, ви маєте захищати свої права, і ми можемо у цьому допомогти. До нових зустрічей!